Востаннє гонка чемпіонату світу у Рівному проходила двадцять років тому. Тоді, у дев'яносто першому, американець Біллі Хеміл встановив рекорд місцевої доріжки, що тримався вісімнадцять років. Втім, цього разу було не до рекордів. На мокрому треку для гонщиків головне було не травмуватися.
Спідвей, як на мене, сьогодні він не був схожий на спідвей.
Прогнозовано поєдинок пройшов під диктовку господарів. Українізовані росіяни Олександр Лактаєв та Кирило Цуканов, червоноградець Андрій Кобрин, а також рівняни Станіслав Огородник та Віталій Лисак з перших стартів показали, хто в домі хазяїн. Після третини заїздів свої претензії на друге прохідне місце окреслили і фіни. Щодо словенців та американців, то у цих командах було лише по одному конкурентноздатному гонщику. Отож до середини гонки будь-яка спортивна інтрига зникла. Були окремі цікаві заїзди, але на розподіл місць це вже не впливало. У підсумку в українців п'ятдесят шість очок і перше місце. Найкраще нашій команді виступив Лактаєв, який виграв усі свої старти.
Доволен за свой результат, делали как бы все, что могли для команды, для Украины. Вот. Ну и так, гонка отъезжена хорошо, достаточно тяжело. И едем дальше.
Фіни здобули на тринадцять пунктів менше, але друге місце – це теж путівка до півфіналу.
Все пройшло добре, хоча трек, як для мене, був не дуже зручний.
Третя та четверта сходинки у словенців та американців. Вони набрали відповідно двадцять сім та двадцять очок.
Найперше, що хочу відзначити, так це дуже важку доріжку, а загалом, вважаю, наші хлопці, незважаючи на юний вік, від'їздили добре.
Had a good setup, and um, yeah, I'm sure we'll be back next year and uh, try to qualify through.
І хоча результат ми показали не надто хороший, але найважливіше – це досвід, здобутий у цій гонці. Думаю, ми сюди ще повернемося.
Uh, there was a hell of a lot of effort put into this whole thing, and um,
У керівників рівненського каскада, який займався організацією гонки, після поєдинку суперечливі емоції. З одного боку перемога, з іншого, кажуть, якби суддя таки погодився перенести зустріч, глядачів прийшло б значно більше.
На наші звернення про те, що, в принципі, гонка відбувається не для галочки, а в першу чергу для глядачів, ну, не зовсім якби звертали увагу. Так? Тобто їхнє завдання було від'їздити, відбути і, і поїхати. А нам в першу чергу хотілося зробити свято для наших глядачів.
Наступне випробування на українських юніорів очікуватиме двадцять восьмого травня у польському Равічі. У боротьбі за вихід до фіналу нашим спідвеїстам протистоятимуть поляки, шведи та чехи. Сергій ТАТАРЕНКО, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».